Я, Жмиченко Софія Петрівна, студентка першого курсу спеціальності технології медичної діагностики та лікування, вирішила доповнити газету на тему «Імплант, який читає та озвучує людські думки», яку написала Бірюкова. Зміст даної публікації сподобався мені через інноваційний підхід до відновлення можливості спілкування людей, які втратили її через захворювання або травми. Ця технологія може мати позитивний вплив на якість життя пацієнтів, допомагаючи їм виражати свої думки і комунікувати з іншими людьми. Для нас, як студентів-медиків, ця публікація може бути корисною, оскільки вона відображає новаторський напрямок в медицині. Ми можемо вивчати цю технологію як приклад передових досліджень і розвитку в галузі медицини, що може стати важливим компонентом нашої освіти і майбутньої практики. Зміст даної публікації відображає перспективу розвитку медицини та медичної науки, оскільки вона презентує інноваційний метод відновлення комунікації для пацієнтів з різними мозковими порушеннями. Ця технологія може мати широкий діапазон застосування у реабілітації та допоможе пацієнтам покращити своє життя. З інших джерел інформації ми можемо знати, що розвиток подібних технологій вже триває в галузі нейронауки та мозкових інтерфейсів. А зміст даної публікації є ще одним прикладом наукового прогресу в цьому напрямку. Я рекомендую всім студентам-медикам прочитати її, бо вона показує потенційно обмежені можливості медицини та науки в полі відновлення функції організму та поліпшення якості життя пацієнтів через використання інноваційних методів і технологій. Прочитавши з інших джерел інформації про цей імплант, я можу доповнити доповідь. Імплант може читати або освячувати людські думки, часто фігурують у футурологічних роздумах. Ідея цих імплантів може включати в себе мозкові інтерфейси, які дозволяють зчитувати сигнали мозку або впливати на нього, але на практиці це складна задача, яка вимагає багатьох наукових та етичних обговорень. Такі імпланти можуть мати різні застосування від медицини до технологій розширеної реальності.